На всій планеті у цей день весняний святкується щорічний День Землі. Сьогодні хочемо сказати щиро, як полюбляємо її. Ми з тобою живемо на чудовій планеті, ім'я якій Земля. Подивись навколо. Земля – це наш спільний дім. Але дім не лише для нас, людей, а також і для рослин, тварин, птахів і комах. Земля, як наша матір, дає нам все, що потрібно для життя. Це повітря, їжу, воду та прекрасні пейзажі. Хай же наша пісня ввись скоріш летить і у всіх куточках світу весело дзвенить.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Хай мир наповнює серця, хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця для всіх на цілий світ. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб по дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Якщо дивитись на нашу Землю з космосу, вона блакитна, вкрита океанами і морями, а також зелена, з густими лісами і горами. Послухайте і подивіться невеличку казочку, яка вам розкаже, яка розмова сталася у сонечка і землі.
Жила собі в небі планета Земля. Любила вона літати та кружляти навколо сонця. Та одного разу стало їй сумно, і звернулася вона до сонця.
Сонечко, розвесели мене, будь ласка. Я постійно кружляю навколо тебе і щодня бачу одне й те саме. Набридло мені так гуляти. Може, я полечу кудись далі, розважусь, знайду нових друзів.
Та не відпустило сонце від себе землю, злякалося, що заблукає воно десь, не знайде дороги назад додому. І запросило сонечко чотирьох сестер, щоб прийшли розвеселили землю. А звали сестер так: Зима, весна, літо, осінь.
А чи знаєте ви, малята, що ми можемо зробити, щоб наша планета Земля була веселою, здоровою та чистою? Пропоную вам пограти в музичну гру. Коли здорова планета, здорові я і ти. Будь ти землі другом, люби, бережи. І приклад у цьому ти всім покажи.
Планета Земля – наш рідний дім, в якому є все для того, щоб бути щасливими та здоровими. Діти, а чи знаєте ви, що потрібно робити для того, щоб наша планета була найкраща? Правильно, треба піклуватись про неї, оберігати та любити її. Пропоную вам пограти в музичну гру, де ми з вами визначимо, що корисно для нашої планети, а що ні. Якщо звучить весела музика, це означає, що ця дія корисна для Землі. А якщо сумна музика, то не корисно. Будьте уважні, ми починаємо. Прибирати за собою сміття – це корисно, тому музика весела. Тварини у клітках – це жахливо, тому музика сумна. Висаджувати нові дерева – це добре, тому музика весела. Ламати дерева – поганий вчинок, тому музика сумна. Сортувати сміття – це корисно, тому музика весела. Полювання на тварин – це жорстоко, тому музика сумна. Догляд за пташками – це чудово, тому музика весела. Не гасити за собою багаття дуже невідповідально, тому музика сумна. Доглядати за рослинами – це добре, тому музика весела.
Забруднювати середовище – це жахливо, тому музика сумна. Шкодити природі – це погано, тому музика сумна. Очищати водойми дуже важливо, тому музика весела. Прибирати після себе сміття – це чудово, тому музика весела.